В той час, як вирушив Ісус у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» «Чого називаєш мене добрим?» – сказав Ісус до нього. «Ніхто не добрий, крім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька матір». Він у відповідь мовив до нього: «Учителю, я все те дотримав змалку». Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест і йди за мною». Той, засмучений тим словом, відійшов вельми зажурений, мав бо великі багатства. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже». Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: «Діти, як тяжко тим, що покладаються на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Дивувалися вони ще більше і один до одного казали: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус, глянувши на них, мовив: «У людей це неможливо, але не у Бога. У Бога усе можливо».
Слава Тобі, Господи.
Христос рождається.
Славімо Його.
Бачимо, як скоро пролетіли ті свята, і повертаємося до звичайного циклу читань на кожен день, читань євангельських, після тих усіх святкувань. І сьогодні церква дає нам до роздумування таке слово про того юнака. Цей фрагмент зустрічається не тільки у Марка, але й в інших євангелистів, і трошки інакше він <clears throat> переданий, якщо хочеш, каже Христос до нього, якщо хочеш бути досконалий, то піди, роздай все бідним, і тоді будеш мати скарб на небі. Папа Іван Павло II в одній із своїх енциклік каже, що та досконалість дорівнює щастю. І світ, який шукає щастя, він питається, в чому моє щастя, як можу бути щасливий? Ну і папа Іван Павло II роздумовує, що щастя може виглядати зовсім інакше, як є прийнято у цьому світі, бо світ нам так нав'язує і так нам пропагує, що щоби ти був щасливий, то маєш мати гроші. Щоби ти був щасливий, то маєш мати якусь кар'єру, якесь слово в суспільстві, на що можеш покластися. А коли того всього не маєш, то ти така пересічна людина і ніхто з тобою не рахується. Але євангельський підхід є зовсім інакшим. Тут Христос пропонує одну важливу річ, яку ми своїми силами не можемо зробити. Бо якби ми могли, то тоді старий закон, який пропонував, хочеш бути щасливий, добре, заповіді виконуй. Не вбивай, не чужолож, не кради і так далі. Но він це дотримав, юнак це дотримав. І щось відчував, що щось йому бракує. Не відчував себе в повноті щасливим. І що йому пропонує Ісус? Каже, продай усе, що маєш, на що ти покладаєшся, відречися від свого статусу, який ти маєш у суспільстві, відречися від нього. Приходь до мене і візьми хрест, і йди за мною. Ну для чого брати хрест? І йти за Христом. Ну, знаємо, що Христос бере хрест і йде куди? На Голгофу, щоб там умерти. І Христос пропонує цьому юнакові, візьми хрест і йди за мною. Но для чого за тобою, Ісусе, йти? Ну, щоб вмерти. Зовсім, зовсім інакша перспектива. Світ пропагує нам май ім'я, май статус, май багатства, і будеш почуватися щасливим. А Христос каже, бери хрест, іди за мною на Голгоф і можеш за мною разом умерти.
Умерти для себе, умерти для свого «я». Це дуже, дуже великий подвиг, і своїми силами це неможливо зробити. Тому учні були так здивовані і дивувалися, а хто ж тоді може спастися? Ну, і це неможливо у людей, але не у Бога. У Бога все можливо. Тому Христос знав, що ми не можемо бути щасливі, тому що не можемо своїми силами довершити то, що бракує нашому спасінню. Якраз жертви, вмирання той смерті нашої старої людини. Цього нам бракувало. І Христос, беручи в таїнстві воплочення, беручи на себе нашу природу, яка є так заплямлена гріхами, виносить її на хрест. І своєю кров'ю там очищує нашу людську природу. І тому у цьому часі різдвяному також роздумовуємо і над тим, а для чого Христос воплотився. Неможливо, я вже десь і говорив, що неможливо зрозуміти воплочення без страждання і Хреста. Неможливо. Каже, його крик у Вифлеємі приніс людям радість, а його крик на Голгофі приніс людям спасіння. Тому сьогодні, якщо відчуваємо себе, що ми є занадто прив'язані до цих земних речей і занадто є під впливом цього світу, просім собі у Бога: Господи, Ти знаєш, що неможливо мені спастися без Тебе, неможливо. Тому прошу Тебе через силу Твоєї спасительної жертви очисти мене, зроби мене тим послідовником, який бере свій хрест і йде за Тобою, щоби разом з Тобою померти, але разом і воскреснути. Про це молімося. Амінь. Слава Ісусу Христу!